Вітаю! З вами Христина Лукащук, і я далі ділюся своєю практикою, своїми знаннями стосовно практичного мінімалізму. Для тих, хто лише долучається до моїх відео, хочу нагадати, чому я вибрала цей практичний мінімалізм, для чого він і що він дає. Сьогоднішній стан, день, час непростий, якщо так м'яко сказати, і кожен з нас переживає його по-своєму і дуже непросто. І для мене питання завжди стояло, а сьогодні стоїть ще гостріше, що можу я зробити для того, щоб ця ситуація, ця війна закінчилася не лише перемогою українців, а щоб, в принципі, в майбутньому такого не могло повторитися апріорі. І я про це вже говорила, нагадаю ще раз, що для мене особисто виглядає єдиною можливістю це створити паралельну реальність, де цих речей неможливо. Я знаю, що мені бракує наразі, це всього-навсього там декілька відео я виставила, бракує часу, бракує, можливо, системи, щоб пояснити повністю все, що я думаю. Найкраще це для мене, найкраще це робить Олександр Верещагін. Це блогер, якого я дивлюся від першого дня початку війни, повномасштабного вторгнення, і відео якого я жодного не пропустила. Я дам вам посилання на нього внизу, і ви зможете також подивитися. Для мене цей чоловік особливий, по-перше, своїм станом. Коли я вже геть втрачаю десь цілісність, я просто заходжу туди і дивлюся його свіже відео. З наскоку його, можливо, не так просто зрозуміти. Я, щоб вникнути, мені довелося подивитися десятки його відео. Але суть навіть не в тому. Суть в самому стані, який він дає, який він може передати, і якщо гарно слухати, можна його теж почути. Я говорила про стан також минулого разу. І найпростіший спосіб чути себе, щоб чути той стан, чути себе наперед, є, власне, цей практичний мінімалізм, який я застосувала і продовжую застосовувати в своєму житті. Це все зводиться виключно до того, щоб чути себе, щоб ми всі дуже різні, з різних планет, можна сказати, але ми все-таки можемо входити в спільний простір. В спільний простір можна входити, це не таємниця і це не я придумала. Є прості методи, це пісня, тиша, зупинка. І для останнє відкриття, яке я для себе зробила, це любов. Тобто, коли людина робить щось з любов'ю, коли вона любить те, що робить, і ділиться тим, оце і є найпростіший спосіб входження в спільний простір, а таким чином творення його спільно. Через любов, через тишу, через оцей мінімалізм ми можемо творити те, що нам пасує, і в такий спосіб, як нам пасує. От, вернуся до практичного мінімалізму, і сьогодні теж коротенько про наступні етапи. Це може бути торбинки. Поділюсь своїм досвідом. Я змінімалізувала всі торбинки маленькі, великі, я їх мала достатньо. Я працювала в архітектурній службі, потім галерея своя. І це були великі, це були для документів, це були різні. Потім я перейшла на маленькі торбинки, це ключі, там окуляри, якісь гроші. І на сьогоднішній день в мене одна єдина торба, так би мовити, це наплечник. Він одночасно і міський, з ним можна вийти в місто, і одночасно я його використовую як ручну поклажу, щоб можна взяти на борт літака. Але ви не мусите так робити, ви робіть так, як комфортно вам. Єдине, що Марі Кондо рекомендує, коли приходиш додому, то з торбинки все викласти, подякувати. І, як правило, ті речі, я це перевірила, вони не завжди нам потрібні завтра. Може бути невеличка торбинка, там косметичка в торбинці з тими речами, які справді нам потрібні на наш день. Але так насправді викладати, відкладати в сторону, подякувавши, це також гарний метод. Постіль, білизна, ковдри, пледи – це наступний етап. Ну, тут, мені видається, все зрозуміло і просто. Лише та постіль, яка подобається, лише той візерунок, який пасує, лише той колір, який пасує, лише та якість, яка пасує, жодних альтернатив, жодних заміщень. І тоді зрозуміло стає, а яка я насправді, якщо мені подобається, власне, ця постіль, а не інша. І мені подобається рожевий колір, і сірий, і рожевий, і в мене постіль вся сірого або рожевого кольору. Вона гарно комбінується і також вона органічно виглядає в моїх сірих стінах в спальні. Також треба позбутися, варто позбутися ілюзії, що якісь там постіль, яка нам не дуже подобається, а прийдуть гості, я її зможу постелити. Головне, щоб вона була чиста і гарно пахла. Але насправді люди гарно зчитують емоцію. І варіант «на тобі не боже, що мені не гоже» теж зчитують, то краще або поділитися реально своєю постіллю, або просто запропонувати переночувати в готелі, якщо нема можливостей, або в спальному мішку, це вже як кому, тобто перейматися тим, що скажуть гості, не варто, але і ділитися тим, що мені не любе, теж немає сенсу. Книжки, альбоми, художні альбоми, журнали. Я з тої сім'ї, де книжками було заставлено там ціла стіна, хотіла сказати півна, але це була справді ціла стіна. Я страшенно переймалася, а як же ж то буде, коли ми будемо роз'їжджатися і треба буде ті книжки ділити. Я чомусь вирішила, що я маю ділити батьківські книжки. Але коли я виїхала, Це сталося так несподівано і стрімко, що я не взяла жодної книжки з собою. І в тій квартирі, в якій я жила, не було книжок, книжкових полиць. Склалось так, що я отримала в спадок від подруги, яка викидала польські книжки невеличкі, такі кишенькового формату. Вона питає: тобі треба? Я така: о, так. І я забрала цілу торбу, такий Hugo Boss, така чорна, цих книжок. І, відповідно, на ніч собі читала ці книжки. І, відповідно, настільки увійшла в ритм, настільки призвичаїлася, що польська мова стала для мене такою, я вже не зауважила, що я читаю польською. І за якийсь час, коли я спілкувалася з поляком, познайомилася з ним на курорті в Трускавці, він мене питає, а я польською спілкувалася, і питає, а де я переїжджала кордон? Я кажу: який кордон? Я зі Львова. І він каже: о, а цікаво, бо ти розмовляєш, як моя донька після університету, такими фразами, тож завжди знайдеться щось добре, завжди не варто боятися, що звільниться простір і ми станемо самотні, завжди на це місце прийде щось нове, цікаве і корисне. Також книжки можна розцінювати як костилі, милиці, правильніше сказати. Тобто ми боїмося часто, я боялася, буду говорити про себе, що якщо я, значить, позбудуся якихось там книжок, то я в той момент, коли мені буде потрібна якась інформація, я нею не скористаюся. І в такий спосіб в мене там стояли книжки по в'язанню, ще якісь речі, ще якісь речі, до яких я ніколи так і не добралася. І з одного боку, якби я знала, що в мене завжди є можливість, а з іншого боку, в мене теж було відчуття, що я щось не доробила, що воно висить на мені. І коли я віддала це все, пороздавала в бібліотеки чи просто віддала на макулатуру, нарешті я видихнула і сказала: фу, завжди можна знайти. І це було так, коли мені було потрібно, я хотіла займатися тортами тут в Англії, я знайшла мільйон версій на Ютубі, я робила прекрасні торти, <laughs> правда, бізнес мені ніяк не пішов, бо мені не цікаво робити одне і те саме постійно, одне і те ж, і я завжди умудрялась придумувати щось нове, мені було це більше цікаво. Тож перестала тим займатися. Але варіант знайти те, що тобі пасує в даний момент, завжди існує.
От, і я думаю, що зараз такий час цікавий, що вже жодні книжки нам не поможуть, не потрібні, бо інформація щитується і приходить тоді, коли нам потрібна. Інформація приходить та, що саме та не застаріла, бо зараз дуже, дуже змінилося, дуже змінюється життя, змінюються догми, змінюються підходи, змінюється постановка питань, вирішення тих питань. І завжди трапиться саме те, що потрібно нам саме в даний момент, якщо ми будемо уважно слухати і якщо ми будемо залишатися собою за будь-яких обставин. І от, власне, цей мінімалізм дозволяє в дуже простий, зрозумілий спосіб почути себе. Тож, я бажаю вам навчитися себе слухати, цінувати те, що ви чуєте, любити себе і дозволяти вибирати себе в кожному моменті. Вас всіх обнімаю, бажаю вам гарного дня і чекаю коментарі, питання і, можливо, ви можете поділитися досвідом, можливо, у вас були якісь подібні стани, і я з радістю почитаю про них. До зустрічі!